Всім привіт! Це новий проект, це новий мотоблог by Kurbatex. Фломастер, пенал, скамейка. В свій час кожен радянський підліток мріяв про такий апарат. Мотокапсула часу, мотоархаїзм і мотоцикл. Але не простий. Того ж класу, що і Ямаха, але про неї не так говорять і не так звертають на неї увагу. Чому? Бо коли з'явився цей мотоцикл, його не можна було просто так придбати. Потрібно було відстояти в черзі, і тільки щасливець міг його отримати. Ява 350 638. КРАШ тодішніх часів. Поїхали! Ява 350 в нашому випадку в стоковому стані, але додатково встановили безконтактну оптичну систему запалювання. І завести мотоцикл можна навіть палицею. Двигун 350 кубічних сантиметрів, потужність 26 кінських сили. Ух! Їде рівно настільки, наскільки не страшно. <laughs> Двигун 350, об'єм двигуна 350 кубічних сантиметрів. <laughs> Забула які вимірювання в чому, блін. Власником нашого мотоциклу... Щось я запнулась. О, ви ще тут? Власником нашого мотоциклу став колись 15-річний хлопець. Йому 37 років. Ну, не власнику, а мотоциклу. У нього було всього два власника, життя не потаскало. Для тодішньої людини він був іномаркою не тому, що десь там збирався, а тому, що був інакшим. З часом до назви додавалися індекси і цифри, і це було незрозуміло, і для звичайного громадянина воно не говорило ні про що. А от конструкція автомобіля з роками не сильно змінювалася, бо була проста і надійна. <laughs> Довезе по будь-якій дорозі в будь-яку погоду. Коли мотоцикл діставався молодому утирку, перше, що він робив, коли виїжджав з магазину, він задирав попочку. Ну, не свою попочку, а попочку мотоцикла. Це не тільки погіршувало зовнішній вигляд мотоциклу, а й його керованість. Радянський тюнинг – це гірше, ніж колгосп.
Комфортна і економічна швидкість 80-90 км за годину, і при цьому витрата палива буде десь 5 літрів. Але може їхати і за 120, але ви вже будете відчувати себе якимось камікадзе. Двохтактний. Нагадаю, двохтактний двигун, тому заправляти потрібно було в бензиновий бак ще й додатково масло, що дуже цікаво для автомобілістів. А от з автомобілем не рекомендую так робити. Ну і що скажемо, двохтактний двигун і ресурсність – це речі несумісні. Не знаю, що курили чехословацькі інженери, коли в 80-х роках <laughs> вони вирішили виробляти двохтактні двигуни. Хоча вони що знали, бо радянщина споживала ж все. Полуавтомат. Тоді це було поза реальністю, щось неймовірним, як апельсини без дефіциту в радянські часи. Два колеса, сідушка не пірдушка. До речі, вона дуже зручна по зрівнянню з сучасними мотоциклами. Тахометри, спідометри, є навіть економ-режим, як в BMW економ-режим. Вона BMW була у нас на огляді, посилання в описі. Дуже цікаво, поєднання економ-режиму і мотоциклу. Для мене це не зрозуміло, а ви пишіть свою думку в коментарях. Гальмувати можна руками, можна і ногами, але єдине, що можна щесати свої ноги трошечки. <laughs> Подивимось на ніжки. Мої нормальні, тепер на ніжки мотоцикла. У нас тут дві підножки. І це капець. Такого ніде не було. Отака підножка і ще є отака підножка. Ех. Оце офігеть. Гальма передні і задні барабанні. Основне гальмування задніми, передні тільки підгальмовують. Для цієї моделі були розроблені передні дискові гальма, але в реальності вони ніколи не зустрічалися. От така фінтіплюшка. До речі, фінтіплюшка. Однією фінтіплюшкою можна заводити мотоцикл отак от і перемикати передачі. Це також було, що офігеть раніше, ніде не зустрічалося, розумієте? Не китайський вічний хром. І що цікаво, особливо для автомобіліста, заправляти потрібно було в бензиновий бак обов'язково заливати масло. От така тема. Ну машину такого робити не потрібно, не рекомендую.
Це ключик від цього витвору мистецтва. Як вже зазначалося, можна завести і паличкою. Але що було більш цікавим, можна було поставити протиугонну систему. <laughs> Можна було використати протиугонну систему. Раз і два. І кермо у нас блокується. Як вам така тема? Але якщо захоче... Якщо вас Вася. Але якщо ваш дюжий сусід захоче прокатитися без вашого відома, то він може просто зробити отак і легким рухом ця блокувальна система антиугоночна, вона не буде працювати. Зламається. Детальніше про панель приладів. Включаємо ключиком нашим на двоєчку. У нас є тут нейтраль, загорається, у нас є динамо, не тільки хлопчики динамять, а ще мотоцикл. У нас є дальнє світло, вмикається отак от, і поворотнички. Можна було помігати, можна було ще побібікати. Народна фінтіплюшка встановлена власником. Показує вольтаж мотоциклу. Аж 12 вольт. А на попередній моделі було встановлено 6-вольтове обладнання. І я не знаю, що курили чехословацькі інженери. В такому стані мотоцикл зустрічається дуже рідко, тому що раніше молоді утирки їх ушатували, ну і просто зґвалтовували за декілька сезонів. Яву знали всі і всі її любили, але, можливо, це було вимушене кохання. Апаратів тоді було небагато, а, як знаємо, дефіцит породжує попит. То, може, Ява і не була такою неймовірною, якою її бачив народ.
Доброе утро.
Ага. Добре. В кінці хочу процитувати людину з мотосфери. 4 колеса возять тіло, а 2 колеса возять душу. Тож, ми вам дякуємо за вашу душу, за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам мото-серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте мотоблог, пишіть, як вам мото-обзор в моєму виконанні. І незабаром до вас повернусь! Бж-бж-бж-бж-бж. Ура! Колись в радянські часи... Я забула. Новий мотоблок. Мотоцикл, мотофіг, мото...